Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас по середах, здається, сьогодні середа, я трошки з запізненням роблю. Так, середа у нас, перше число, перше листопада. І так, дивимося, у нас по середах о двадцятій годині за київським часом РУКОЗВИЧКА, тобто про нашу владу, про Банкову, що там робиться. І в першу чергу будемо питати, чим займається Банкова, що готує, домовляється про щось. Бачите, домовляється у світі, тобто це якийсь з'їзд може бути. Я не дивилася, я чула тільки інформацію про, здається, Мальту. Ось, але ще не розбирала. Дивіться, виходять не дуже хороші, не дуже, відверто скажу, не дуже хороші карти. Тут намагаються щось приховати від українців. А, якісь їхні мут, мутки, замутки. Я скажу так, як я це відчуваю, тому що коли місяць іде, а тим більше він іде на дні колоди, тобто говорить про все, що ми розкладаємо. Говорить місяць. А місяць – це таке, знаєте, щось непрозоре. Приховують якісь, перша у нас карта йшла закохання. Закохання – це, бачите, домовлятися про щось. Плюс щось закрити. Коли йде карта світ, це закрити, заключити, пократ, можна ж сказати, покласти крапку. І ось і забути про це. Тут намагаються силою а, щось закінчити. Я можу припустити, що це ось ті домовленості, про які говорилося, ми робили розклади, є в закритому доступі розклади за абонемент на цьому каналі, там за символічну суму ви можете цілий місяць дивитися закриті відео. Ось. І там говорилося про оманські домовленості, про ось це все замутки, закрутки <laughs> а, проти України, здачу України. І ось це якраз от і зараз на Банковій е, е, тема номер один, будемо так говорити, щось у мене випало. Намагаються так. Дійсно, тема номер один. Найголовніша, от показую кубок вверх, тобто найголовніша тема. І так, дивимося, чи, чи вдасться їм дійсно, ось, наприклад, миру, досягти миру. До речі, можна і карти считати от дослівно, як вони говорять. Домовляються про мир. Але це не перемога.
Зараз будемо дивитися. Ну, ви знаєте, у нашого, е, скажу, як є. Я не втіка, так? Я не втіка. Бо не втіка. Ну, неважливо. Нашого головного підмиває вже. Ну, тут конкретно підмиває. І, е, бачите, йде, йде ще й десяточка жез, е, мечів. Тобто, авторитету в нього немає. Іде потім суд карта. Тобто, їхні плани ось ці не вийде. Не вийде. У нас дуже багато людей е, прокинулося. Не вийде. Їхні плани не вийдуть. Хоча будуть, бачите, є, е, дивіться, як а хочеться. Обі сторони хочуть заключити ось цей мир. Ну, в лапках мир, тому що це, знаєте, більш зупинити, силою зупинити, не стріляти. Хоча ми знаємо, якщо Україна не буде, домовляються не стріляти, так? Плюс е, це територія. Тут виглядає, що четверта частина, одна четверта, можна сказати, так? Не четверта, сорок процентів, сорок процентів території можуть відібрати. Ми їх не, не зможемо відвоювати. Ось що карти показують. Ось. І тут дві сторони хочуть. Це сторона Росії, це наша сторона. І дивіться, наша сторона не є Росія з цього договору, от що карти показують, з цього, з цієї мирної угоди, про яку домовляються, виграє Росія. Вона на землі, а у нас ми все втратимо. Ось це недобре. І ось про це хочуть домовитися. Да, диявол. Ось. Обійти, бачите, перемога у нас під а, загрозою. І тут ще й смерть у нас іде на дні колоди від цих карт. Тут ішла у нас місяць ішов, а на ці два ряди у нас іде смерть. І дивіться, і це будуть а, намагаються, намагаються. І це, до речі, не перший раз. Ось ця карта говорить, що вони постійно пробують зробити ось ці домовленості з дияволом. А ми знаємо, хто такий диявол. Це Росія. Ось якось так. Тобто, зараз в двох словах підсумуємо. Наразі найголовніша тема у, на Банковій – це домовитися про мир. Силою, будь-як, але, бачите, це карта намагаються втримати позиції, але в них не вийде нічого, тому що наша сторона не виграє, а виграє Росія від цих домовленостей, які відбуваються наразі.
І це йде під а, місяцем, тобто непрозоро, дуже мутні, нечітко. Ви розумієте, коли е, ви дивитеся мирний план Зеленського, там немає чіткості, там все розмито. А коли розмито, Україна все рівно під час договорів буде втрачати свої позиції по-любому, тому що русські вміють е, е, вибивати своє, а наші, на жаль, підмиває, підмиває і втрачаємо території, на жаль. Ось. І тут показує, що під загрозою наша перемога. І це вже не перший раз. Наша влада домовляється з е, дияволом. Ось, і виходить тут у нас смерть. Недобре. Це не значить, що смерть нам усім. Ні. Але Україна повинна трансформацію пройти. А, не домовлятися ось так. Але що ми можемо зробити, якщо влада так дуже це все хоче? Давайте ще останній подивимося. Ну, я не впевнена, вдасться їм чи ні. Виходить. Ну, ви знаєте, будуть убаюкувати народ. Будуть убаюкувати, але все рівно карта каже, що їм не вдасться. Якщо вони убаюкають українців, то це провал. Це провал, це е, велика біль і втрата. Прямо в серце, прямо в серце. Але ось на, на дні колоди у нас випадає вісімка, у них не вийде. Щоб вони не, не танцювали, щоб вони нам не показували, не співали, у них не вийде це. Ніяких домовленостей не буде. І ви самі знаєте чому. Тепер беремо нашого маленького принца. Все рівно дуже чітко карти показали цей раз. Ось, що саме робиться на тій банковій. І так, беремо маленького принца і дивимося, що він нам. А він завжди щось приємне, більш приємне. І так, наше майбутнє наразі, як карти Таро бачать наше майбутнє України. Можуть і не дуже веселі речі вийти. Ви бачите обмеженість до позитивних новин, до, що, до чогось хорошого. Обмеження у нас іде наразі. Нас в цьому, звичайно, заспокоюють, тому українці повинні більш пильнувати, більш заглядати під руки, що робить наша влада. Але, дивіться, нам у нас показує новий шлях. Тобто беремо відповідальність за себе, за наші кроки. Все, що ми робимо, кожний українець, будемо так говорити, задіяний, має право. Кожний громадянин. Всі беремо і боремося з тими лисицями. Зараз подивимося, і що нас чекає.
В цьому шляху, після цього шляху. Ну, звичайно, дивіться, трошечки нам будуть лити воду, конкретно. Насправді захочуть поховати правду всю, а будуть нам розказувати якісь казочки. Ось. Але, і бачите, якісь, ну, знаєте, коли місяць випадає, я не люблю цю карту, вона дуже така капризна карта, дуже така непрозора карта, мутні речі, нечіткі речі. Це такий, як туман, коли ти нічого не бачиш. Ось залишуть українців, тим більше, коли випадає сімка кубків, ось, разом з місяцем, це коли, знаєте, таку лапшу будуть на вуха вішати, що, що, що прямо я не знаю. Ой, нехороша енергія йде, але все рівно, все рівно, нам потрібно не втрачати надію. Ну, тут тільки силовим методом. Перемоги досягно, досягнемо тільки військовим силовим методом. Ніякі домовлення не будуть. І шанс цей буде. Ця карта показує, що наші військові, можливо, це наш Залужний, тому що випав імператор. Ось, я бачу імператором нашого Залужного, не Зеленського. Кому це не подобається, вибачайте. Він у нас король кубків, хоч він і король мечів по гороскопу, але по... Він такий, ну, неважливо. І так, шанс у нас буде вибороти свою перемогу, так? Нашу перемогу, спільну перемогу. Тільки силовим, перша карта йде сила, і військовим. Силовим і військовим. Ось. Звичайно, будуть і домовленості, але це вже, верніше, переговори якісь. Але це вже коли Україна буде перемагати, коли вже переможе. Тоді будуть домовлятися, підписувати якісь е, угоди і тому подібне. Але не раніше, не до того. Нам зараз не вигідно. Цим ми тільки Україну, е, ну, будемо так казати, віддамо свої території. Це якраз те, чого хоче влада. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, шанс у нас є. Підтримуємо наше З С У, наших військових і Залужного. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам вечора. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!